Всім привіт! Вітаю вас на каналі Overcompensate на черговому і, як ви могли побачити по прев'ю, заключному ролику. Що це означає, я розкажу в кінці цього відео. А зараз давайте переходити до самого ж відео, до його теми досвід гри на українському сервері VALOR 1.3.6. І моя чесна оцінка після цих 3 місяців, що я справді думаю, це буде суб'єктивна думка, але вона буде ґрунтуватися на об'єктивних речах. Давайте ж розпочнемо з позитиву. Український сервер. Якби мені хтось сказав півроку тому, що буде український сервер, повністю перекладена ПВшка на українську мову, в чаті всі будуть писати українською мовою, а в місті дракона будуть українські прапори, я би сказав, що чел, ти crazy, це неможливо, ніхто не буде грати в Україні в ПВ, і я би в це не повірив. Але це реальність, реальність, яку зробили адміністратори, і за це їм велика шана. Тому що після 3 місяців сервер живе, чат летить, в чаті переписуються виключно українською мовою, в ПВ були вишиванки і прапори в місті драконів, зараз їх забрали. Трошки шкода, насправді, я би, чесно кажучи, лишив це не завжди, чому б і ні. Це дуже прикольно, класний вайб. І за це окремий плюс адмінам, вони проробили величезну роботу, справді дуже велику роботу. Тому це позитив, що цей сервер існує, що є українське ком'юніті. Ще один позитив – це те, що адміністратори викладають звіти, де вони також донатять на ЗСУ, доходи серверу розподіляються якимось чином, ми не знаємо як, але якусь частку вони відправляють на донати. І це також дуже і дуже круто, тому що коли ви будете донати в цей сервер, ви не просто вкладаєте гроші в гру, а ви ще й також маленьку частинку своїх грошей також відправляєте на донати. І це також дуже-дуже круто, великий лайк адмінам. Але на цьому, я думаю, позитив закінчується. Тому що все, що стосується саме серверу, досвіду гри на сервері, це дуже важкий момент. Почну з тікрейту. І тікрейт сервера насправді жахливий. На сервері дуже велика розсинхронізація. Те, що відбувається в мене на екрані, може дуже сильно відрізнятися від того, що відбувається на екрані в іншої людини. Тобто я на секунду десь попереду, людина з другої сторони екрану також десь на секунду попереду, а реальна ситуація десь в нас обох на секунду назад. Трошки важко для розуміння, але в принципі в мене було відео по ремеслу, це PvP івент, і там дуже чітко було видно, коли я вже добігаю до скриньки, мій персонаж не копає, інший персонаж стоїть далеко від скриньки, він добігає після мене і він починає копати. Діло в тому, що Насправді те, що я бачу в себе на екрані, воно на одну секунду випереджає реальний сервер. І що це означає? Це означає те, що PvP насправді дуже скудне. Тому що я можу у себе на екрані вже підбігати до свого суперника, нажимати скіли, але насправді я ще до нього не підбіг, і коли я вже до нього підбіг впритул, я ще стою секунду, чекаю, нажимаю скіли, скіли не нажимаються, потім скіли нажимаються з затримкою, і це вже портить весь experience, коли мій суперник відбігає хоч на трішки, мені знов треба до нього підбігати, і це знов повністю збиває всю ідею PvP, тому що це виходить якесь рандомне нажимання клавіш і з нерозумінням того, насправді, де твій суперник зараз знаходиться, чи він вже таки знаходиться перед тобою, чи ще ти до нього ще повинен добігти, тому що в себе на екрані ти вже перед ним, але в реальності, можливо, ні. І від цього я, для прикладу, мене трясе від цих ПВП, вони виглядають жахливо, коли ще люди сідають на політ, починають літати. Це максимальний треш, в це і грати важко, і воно справді дезморалить. Ця проблема була з самого початку, я про неї знав, про неї знали, думаю, всі гравці, і все ще грали ці 3-4 місяці, в надії, що це якось пофікситься, це не фікситься, і, в принципі, в мене закрадається думка, що це, можливо, ніколи не пофікситься. Для мене це виглядає так, що сервер просто скочується в PvE, звичайно, дуже багато все ще людей ПВПшиться, але ті, хто грають багато в ММО, вони знають, як в принципі виглядають PvP, навіть в тій самій Lineage. Я не грав в WoW, але в WoW так само. PvP на хорошому рівні. Тут PvP насправді воно ніколи не було в PV на хорошому рівні. PvP в PV воно завжди таке було 50 на 50. На всіх серверах PV є ось ця невеличка проблема з тікрейтом. Тут ця проблема не невеличка, вона справді реально велика. Переходячи до наступного мінусу, це відсутність додаткового якогось контенту, відсутність залучені ГМів, адміністраторів на сервер, їх просто немає. Від слова зовсім, можеш робити все, що захочеш, можеш ставити ботів, хтось скаже, що ні, та яке ботів, адміни там літають, деколи пишуть чат, чи ти тут. Та, але я і грав вночі, я бачив навіть ботів, які збирають ресурси, я не знімав їх на відео, але зараз я думаю, що в принципі треба було зняти на відео з цього бота, який біжить і знімає ресурси. Хоча, знову ж таки, хтось може сказати, та це не бот, це людина сама підбігає, копає ресурс, відбігає назад, стоїть АФК, з'являється якась трава, вона зразу біжить копає. Це так само можна сказати. Але, знову ж таки, я веду до того, що, можливо, є люди, які цим зловживають, ГМ цього не побачить. Також у нас, звичайно, немає жодних конкурсів, немає ніякої мови навіть про якісь PvP-івенти або щось таке. Проводили хлопці з квалітет самі вирішили організувати PvP-івент. Це супер топ, але, звичайно ж, гравці не завжди зможуть це робити, я думаю, тому що це забирає дуже багато часу і сил, і тут не вистачає залученості адміністраторів. Наскільки я розумію, команда адміністраторів дуже маленька, і тому їм важко, вони також не встигають за цим всім, і важко знайти людину, яка б постійно проводила якісь івенти, але це просто от реальність, яка є, це відсутність цього всього, того, що прийнято на інших серверах. Також, помимо відсутності якихось додаткових івентів, немає ніякого функціоналу. Функціонал не з'являється, навіть банально сортування в інвентарі. Після 4 майже місяців гри воно все ще не з'явилося, і нам потрібно вручну складати все в інвентарі, якщо ми хочемо, щоб в нас воно виглядало плюс-мінус чисто. Так само, звичайно, не підсвічуються моби по квестах, всі новачки, які приходять грати, вони не зразу розуміють, яких мобів їм бити, дуже поганий автошлях, тобто гра максимально хардкорна в цьому плані. Ми живемо зараз в такому досить казуальному світі, коли всі ігри намагаються бути більш казуальними. В цьому ж плані цей сервер виглядає максимальний хардкор. І сюди важко привести повністю новачка, який ніколи не грав в ПВ, тому що він просто не зможе докачатись хоча б до 60-го рівня. І ось це була така підводка до хардкорної прокачки. Кач дуже важкий, дуже хардкорний. Як я сказав, це все мої суб'єктивні думки, але вони ґрунтуються на якихось об'єктивних фактах. Для прикладу, ось такий факт. В мене 38 рефералів. Я постійно моніторю їхній прогрес, тому що мені цікаво, як качаються люди, і для прикладу лише 6 з 38 змогли досягнути 59 рівень і вище. І лише в 3 з 38 ось ця поділка прогресу наближається ближче до 89 рівня. І дуже-дуже-дуже багато людей, в кого почала поділка рухатись на початку, вона або дійшла лише до 29-го, а в когось вона навіть не дійшла до 29 рівня. Потрібно розуміти, що ПВ – це стара ігра, сюди повністю новачків привести буде майже нереально. А люди, які грали колись, тобто вони приходять за старим вайбом, ці люди вже дорослі, у них є робота, в них є сім'я, і вони залітають на X1, і вони просто в шоці від того, наскільки це довга прокачка. ПВ це, знову ж таки, це стара гра, і тут дуже багато грінду. Люди, які починають качатись на 20-х рівнях, вони розуміють, так, стоп, мені доведеться так качатися аж до 90-го плюс заради хоч якогось мінімального фану.
І дуже високо ймовірно, що вони будуть кидати грати. І я скажу, що є багато людей, які були в топ-100 і які перестали грати. Дуже багато людей, які докачувались до 90 плюс рівня, в яких були класні персонажі, я б сказав, навіть цілі міні-клани по типу Revengers, якщо я не помиляюсь, так називався цей клан, будуть лівати з сервера, тому що вони будуть просто банально перегоряти. Кожним рівнем кач стає все важче і важче, і коли ви доходите до 90 плюс рівня, ви розумієте, що ось ці 10 рівнів від 90 по 100 вони будуть справді дуже довгими. Вам треба дуже багато разів бігати в іній, вам треба дуже багато днів підряд робити щоденки, і ваша гра, вона скочується до однотипності. Просто щоденки, просто іній. Десь між тим ви ходите фармити XX, але знову ж таки, навіть якщо ми говоримо про XX, розуміння того, наскільки довго і багато потрібно фармити, воно просто вбиває. Я розумію ідею адмінів про X1, це збільшує довжину життя сервера і це має сенс, але я б сказав, що це трішки важко в'яжеться з реальністю того, що в ПВ дуже багато людей грають, хто вже 30+, да, 25+, давайте скажемо так, 25+, все одно ці люди вже працюють на роботах, хтось має сім'ї, і в них не буде стільки часу, щоб просто без перестанку грати в цю гру, щоб до чогось добиватись в ній. А якщо заходити просто за якимось вайбом, тоді з 90 по 100 рівень ось цей вайб буде, це просто зайти в ігру, годину робити щоденки, як мінімум годину, тому що в нас є гео, куб, яшма, весільна щоденка, звичайна щоденка. Це в найкращих розкладах це буде година, хоча насправді це буде більше години. Ви від цього можете отримати якесь мінімальне задоволення, але коли у вас це буде день за днем, день за днем, день за днем і так на протязі 3 місяців, щоб дойти до 100 рівня, ну, ймовірніше за все ви перестанете в це грати, тому що, ну, навіщо мені заходити і робити постійно одне те ж саме, а, як я вже сказав, додаткових івентів або подій в ігрі немає, тобто тут просто банально нічого не відбувається. І на свою, знову ж таки, суб'єктивну думку, це якраз найбільша помилка, тому що мало хто дойде до 100 рівня і не закине грати, це будуть одиниці, а нові люди на сервер приходити не будуть, вони будуть приходити в дуже малій кількості і, знову ж таки, дуже мало ймовірно, що вони будуть доходити до 90 плюс рівня, тому що ПВ – це стара гра, а українське ком'юніті, воно все одно дуже обмежене. Ви не можете без перестанку рекламувати і десь набирати людей. Найбільша, я б сказав, кількість людей, ось таких true гравців ПВ, вони були на старті і їх втратили. Дуже велику кількість людей втратили з тих, хто починав стартувати, тому що кач був надто хардкорним. І зараз їх вернути вже буде майже нереально, хіба що буде перевідкриття сервера. Знову ж таки, цей сервер поки що він живий, він дуже живий, на ньому багато людей бігає, але Я не бачу того прогресу, який би хотілося б, щоб багато людей заходило в 90+, і вони активно продовжували качатися і нарощували свої обороти. Я бачу навпаки те, що люди заходять в 90+, і вони починають повільно качатись, вони починають робити лише щоденки, а з часом вони відвалюються і перестають грати. Ці всі моменти ми б могли обговорити з адміністраторами в інтерв'ю, але, як ви бачите, інтерв'ю немає. Адміни не захотіли брати в ньому участь, я не знаю причини, або вони просто не хочуть говорити, стидаються, або ж, можливо, вони переживають за те, що вони самі грають на цьому сервері. Якщо вони будуть говорити в інтерв'ю, хтось почує їхній голос, і, звичайно, вони ж, напевно, сидять в діскордах, і в якомусь діскорді, в якомусь клані хтось зрозуміє, що це ось ця людина, ось цей той ж самий голос, це, можливо, адмін. Це так, теорії змови, але це ймовірно, це може бути, адміністратор може і грати, це окей, але ось така ситуація, яка, можливо, когось могла би розчарувати, якби хтось знав, що в їхньому варклані сидить адміністратор. Про варклани, знову ж таки, класне українське ком'юніті, але це ком'юніті часто скочується в величезну токсичність, особливо коли мова йде про фан, про ПВП. ПВП це класно, фан це класно, але часто люди перегинають палку, починають ображати один одного або ж придумують різні правила, які мотивують гравців вбивати менших гравців, для прикладу, бали за те, що ви вбили гравця з варклану, і неважливо, якщо ви 90+, а ваш суперник був 50-го рівня. Зроби скріншот, що ти його вбив, і ми нарахуємо тобі бали. Я не буду говорити назву цього клану, але я думаю, якщо люди з цього клану це дивляться, вони самі це зрозуміли. І, як на мене, це правило аж надто токсичне. Якщо ви хочете фанитись і давати бали, давайте бали за вбивство приблизно рівних суперників, а не за тих, хто намагається лише почати нормально грати в цю гру, тобто 50, 60, 70 рівні. Людям і так важко качатися, а ви приходите перекачаними своїми персонажами і їх вбиваєте. Навіть якщо вони з варклану, я вважаю, що це 50-50. І от, доходячи до кінця цього відео, до прев'юшки, до того, що це заключне відео. Це, ймовірно, заключне відео по ПВ. Я не знаю, чи я буду ще знімати відео по ПВ. Можливо, будуть стріми, так. Канал я не закриваю, можливо, будуть відео, можливо, будуть відео по іншій грі, можливо, будуть відео по цій грі. Я все ще не йду з цього серверу, я продовжую грати, але я не знаю, про що знімати, тому що на сервері нічого не відбувається і моя гра скотилась просто до щоденок. День в день щоденки, день в день щоденки, і про що стрімити, про що знімати відео, я поки що не знаю. Тому ось такі думки по серверу. Дякую вам за цей перегляд. Пишіть свої думки також в коментарях. І, звичайно, бережіть себе. Почуємось.
They Know that it's almost over.